Я зараз буду тратити чотириста робаксів. Дивіться, зараз вони в мене на балансі, ось як бачите. чотириста робаксів. Зараз я їх, ну, звісно, не всі потрачу, ну, трошки, да. Заходив в в Underground War два. Я тут суперське хочу щось купити. Ви будете в шоці, що я куплю. Так, зараз не важливо, яку команду заходить мені. Можна і синю. Зараз я куплю тут вещи. Перша це оцю штучку купляю. Один, два, три. Oh my God! Капець просто. Спасибо. Якийсь просто треш, і ще цю мусорку. Єй! Ха-ха-ха. Є, просто капець, дивіться, що в мене тут. Е. В смысле, купить косметичних предметів, я ж вроде купив. Так, давайте перезайдемо в цю ігру, а то щось якось странно твориться. Щось мені не засчитали косметичні предмети купити. Я цілих вже три купив. Ну, я розумію, ви не знаєте, що я три купив, я просто в цьому відео тільки два. Так що, отак. Так, давайте в красну. Ну, в червону команду так. Тут от. О, тепер мені дають. Є в мене три тисячі денег. Ось, бачите, перше, оце моє, це ножик, мій любимий. А тепер зараз давайте ще буде і трата, і летсплей в Роблокс. Я, кстати, за бекона граю. Так що не думайте, що я нуб. Тому що я просто за бекона вирішив пограти. Снять відео за бекона. Ой, ё-моё, щось в мене інтернет підтуплює. Капець, треба якось це ісправляти, правда, як це ісправиш, це від інтернету все залежить. Бачите, мусорка там з'явилася за те, що я убив. Е, а чого мене як убили? Якийсь треш. Я можу ще, звісно, бомбу купити, ну, це вже буде занадто. Ото вісімнадцять робоксів осталось. І, кстати, сьогодні в мене закончились канікули школьні і цей. І я пішов в школу, і мама після школи мені робокси задонатила, бо вона мені обіцяла купити і купила якраз. Це хорошо. А тепер будемо все тут сражатись трошки. Та як?
Якийсь просто треш, але зараз треба супер круто грати, щоб ніхто мені тут не зміг вроду нанести. Вреду. Так, давайте, пожалуй, прицілюємося, так не, не треба тут психувати, щоб. Блін, хакер. Блін, капець, хакер тут. Як убили хакера? Вау! Літаючий хакер був. Короче. Так, в мене мусорка є, так. А дивіться, що тут в чат написано. Ну, а, це було в іншому, тому що я на іншому сервері купляв. Все. Ой-ой-ой. А що там, мені кажется, що ти тут, девочка. І не зря я це думав так, що буде. Тому що це і реально тут є так. Тепер, да. Всю девочку. Так, защиту свою берем, конечно. Дві мусорки. Це я спеціально цю штуку купив, щоб мусорка була в мене. І я тут, конечно, про якийсь игрок. Не думайте, що я зараз буду до нього підходити з ножом, я отак його буду уничтожати, щоб. Е, а що це таке якось? Ну і що, да? А що ти мені зробиш? Та мені вообще вреду майже не на. Що так, ну. Ой, вроду. Ах, цей Танос просто мене вбив. Ладно, убив, значить убив. Ой. Ну йди, пацан, сюди. Як? Я знаю, хто це. Це оцей пацан убив мене і тоді його прям сразу. Тільки в мене щось якийсь просто капець інтернет. Ви просто це й не представляєте, який в мене тут тупий інтернет. Так, можна тут покопаємо чуть-чуть, тому що треба ж і е, бомбу доставати якось. І не тільки бомбу, а ще щоб до врагів достати і в них флагу укра... украдати. Так, давайте сюди прокопаємо чуть-чуть. Так, тут мечом можна прокопати, але це дуже довго. Лопата краще. Тому що я лопату супер прокачав. Так, тепер. О, раз.
Убив одного. Кстати, а ви думаєте, що я в скіні бікона? Можу зараз переодітись. Давайте переодінемось в скін бекона. Щоб не було такого, що цей. Бачите, в мене двісті два робакса. Це сразу понятно. Передіваємось. Я думаю, що ви знаєте, що недавно вийшов сезон «Ігра в кальмара», другий сезон. Може мені перейдітись в ігру в кальмара, е, скін зробити? Напишіть в коментарях. Чи може таким остатися. Ладно, напишіть в коментарях, якщо захочете, я зможу зробити так, ну, щоб в мене був скін з ігри в кальмара. Ну, якось буде, звісно, странно, якщо в мене буде скін з ігри в кальмара, але ж всі його зараз носять. Так, щось там хтось написав, це вообще по-нашому. А, ні, сразу понятно, що це не по-нашому, навіть не по-англійському. Так, ну що ти там? Ах, засранка, це дядька. Блін, просто якийсь капець, як вона мене вбила, я ж тут про. Правда, я ж сказав, що я тут про, а не супер там якийсь пупер професіонал. Що, такого, що не можна вбити. Ну, мене то возможно вбити, ну дуже сложно. <laughs> Отак скажу. І, кстати, зараз і цей. Що можна ще щось купити, правда, і щось мені кажеться, що це вже буде супер багато купити, оборудовано, оборудовано. Так, меч. Ну, я знаю, що я його не буду купляти. <laughs> Знаю, що я його не буду купляти, я нажимаю купити. Ах, блін, засранці тут. Точки, туточки просто засранці ходять. Блін, який страшно. Це засранці, ладно, давай. Тобі драку чуть-чуть. І тобі, якщо хоч, конечно, ну чуть-чуть не виграв. О, да. А тобі не стидно тут отак ходить? Тобі не стидно? Та як? Ну це просто із-за того, що я там лідерборд закривав, чи що я робив. Сам не знаю, що я робив, і за цього проіграв. Це я про, конечно. Ну, не дуже я і про тут. Але й не дуже й нуб.
Так що не смійтесь, хто професіональніше мене. Е, Я просто тут про дуже. Не дуже, а але і нуб. Ой, не нуб і не про. Не дуже і нуб, і не дуже про. Думаю, що так вам піді. Як? Це було супер епічно, я там чуть-чуть її підубив і хтось там її ще чуть-чуть пристрелив. Це взагалі було кайф. За мене помстились. Так, зараз чуть-чуть тут треба. Ох ти ж. Опять дурак, блін, тут вбиває всіх. Ну, в смысле, не опять, а бомбу запускає. У нас. Так що цей. І я, якщо чесно, із-за бомби не можу тут так робити, щоб не умер, так що може хтось так вміє робити, може, ну, це, якщо хтось із моїх тих, хто мене дивиться, вміє це робити, то попробуйте якось, ну, мене під, ну, показати чи сказати в коментарях, як це робити, щоб бомба тебе не вбивала. А то, ну, якось странно буде, якщо. Бо дуже будуть всі в шоці, що мене бомба не вбиває. Може, там якийсь код треба в чат ввести, наприклад, бомб но, ну, в смысле, ні убийство. Щоб, в смысле, щоб не було убийств. Так, а що вона, кстати, тут бігає? О, да. Так ти хочеш? Ну да тобі. Я зараз теж таку буду ігру грати. Якщо чесно. Не хочеш по-хорошому, значить буде по-поганому. Тікаю від нас. А чого вона сама не бере оружие? Ну оце тільки, блін, взяла оружие. Ви бачите, який в мене просто є паскудний інтернет. Так, тільки тут треба просто це для всіх, хто це вміє робити, це треба якось зробити. Так, опять наш флаг украден, ладно. Наш флаг то украли, але нам не треба здаватись. Ну, коротше, таке було відео. Мене опять убили. Таке було відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока-пока, і пока!